Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю! Інформаційний підсумок середи вже за мить. А зараз коротко про головні теми випуску. Резонансне вбивство судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка. Кременчук матиме 14-го побратима і у міському палаці культури відкрилась виставка «Освіта і кар'єра». Розпочинаємо, залишайтеся з нами. Сьогодні вночі від отриманих вогнепальних поранень у лікарні помер суддя Автозаводського райсуду Олександр Лободенко. Напередодні ввечері його біля під'їзду у спину розстріляли невідомі. Подробиці резонансного злочину далі.
Сьогодні на подвір'ї будинку, де проживав із родиною, суддя Олександр Лободенко тихо і безлюдно. Нічого не нагадує про вчорашню подію. Люди, яких ми зустріли на подвір'ї, неохоче йшли на контакт. Зазначали, що знають про вбивство, але самі свідками не були, лише чули звуки, схожі на вибухи петард.
Через вікно чув, як постріли були. Думав, що петарди стріляють, як завжди. Ну, а потім, як вийшов, то сказали, що відбулося.
Слышала два хлопка, вышла, ну, подумала, что петарды. Через минут 10 я отпустила людей, вышла, смотрю, лежит человек возле подъезда там. И подошла, смотрю, он сказал, что у него, ну, в него стреляли. Мы же вызвали скорую. И ну, как бы он говорил, что у него отняла нижняя часть тела. Увидела у него это ранение в ноге.
Вы знакомы, да, с этим человеком были?
Ну, как бы как покупателя я его знала и как соседа. Очень хороший был человек, вежливый, культурный.
Виклик на станцію швидкої невідкладної допомоги надійшов о 19:10. Медики спрацювали оперативно, враховуючи, що поранений знаходився на правому березі Дніпра, а лікарня на лівому, а це кілометри відстані, до третьої міської лікарні Олександра Лободенка доставили вже через 20 хвилин.
Больной поступил в 19:35 в крайне тяжелом состоянии. Сознание на момент поступления было сохранено, жаловался на сильные боли. На момент поступления мы понимали, что у него произошла катастрофа с внутренними органами, поражениями, поэтому он сразу, буквально после незначительной подготовки, был взят в операционную. На операции, к сожалению, выявили поражения, несовместимые с жизнью. В операции участвовали как лучшие хирурги Кременчуга, Полтавы. Мы сразу вызвали бригаду Полтавской областной больницы, но, к сожалению, это не дало результата. Операция шла 4,5 часа, и еще более часа после операции он был жив.
Поки медики боролися за життя судді, за справу взялися правоохоронці.
19:10 Вчерашнего дня в Крюковский райотдел відділ милиции поступило сообщение от скорой помощи о том, что надана помощь известному гражданину с двумя огнестрельными ранениями. При выезде на место было установлено, что потерпевшим является судья автозаводского суда. Вот, также потом следственно-оперативная группа выехала в городскую больницу номер 3 для проведения первоочередных следственно-оперативных мероприятий. На данный момент создана межведомственная следственно-оперативная группа, проводятся необходимые следственно-оперативные мероприятия. Расследование продолжается.
У зв'язку із резонансною справою вбивством судді до Кременчука прибули представники Генпрокуратури і МВС. У своїх коментарях щодо слідчих дій та версії убивства і начальник обласної міліції Едуард Федосов, і прокурор Полтавської області Андрій Миронов були небагатослівними.
Предварительно это был обрез, 16 калибр. Было два нападающих, было здесь на два выстрела. Стреляли в спину. Когда он подходил к первому подъезду, в котором он проживал, неизвестные два человека подошли сзади и произвели два выстрела.
По факту умышленного убийства судьи возбуждено, порушено кримінальне провадження. Наразі слідством розглядається ряд робочих версій, однак, враховуючи обставини скоєного злочину, особу потерпілого, що це є суддя, основною версією є версія вбивства, пов'язане з його професійною діяльністю.
Як стало нам відомо, загиблий суддя Олександр Лободенко вів цивільні справи. Із резонансних справ, якими він займався останнім часом, можна виділити дві. Це домашній арешт кременчуцьких майданівців і телевежа телекомпанії «Візит». А тепер трохи історії. 29 жовтня минулого року на сесії депутати міської ради затвердили акт прийому передачі до комунальної власності територіальної громади Кременчука частини телевежі, яка раніше належала Укртранснафті і яку використовувала приватна телекомпанія «Візит». Ця частина складає 50% і коштує 2,3 мільйона гривень. Цим же рішенням депутати передали телевежу на баланс Кременчуцької телерадіокомпанії. Таке рішення сесії власники «Візиту» виконувати не стали. Тому комунальне підприємство «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» подала в суд на Тамару Мельник з вимогою повернути комплекс будівель з телевежею, які їй належать. Розглядом цієї справи займався суддя Олександр Лободенко, на якого було вчинено замах. В рамках цієї справи суддя наклав арешт на ці будівлі та на майно Тамари Мельник. Сьогодні у Полтаві в апеляційному суді мала б розглядатися апеляційна скарга на даний арешт, але розгляд справи перенесли на 24 лютого цього року. Хто буде займатися далі цією справою, покаже час. В автозаводському суді міста Кременчука шоковані смертю колеги і відгукуються про нього як про виключно добру і порядну людину і гарного сім'янина. Без батька залишилося двоє маленьких дітей. Правоохоронці сподіваються на допомогу небайдужих громадян у розкритті цієї кривавої історії.
Працівники міліції Кременчука звертаються до всіх кременчужан, мешканців Крюківського району. Можливо, хтось в цей момент повертався з роботи, бачив підозрілих людей, чоловіків або В якомусь щось знає про даний факт або знає про подію, щось десь чув. В обов'язковому порядку повідомити про це до Крюківського відділу міліції. Не бути байдужими і є такий, ну, скажімо, резонанс на даний час. Є подія. Просимо допомогти, конфіденційність гарантуємо по телефонах 602 15 або ж до будь-якого відділу міліції, який знаходиться в місті Кременчуці.
Перший крок до побратимства з російським містом Курськ зроблено. 7 лютого під час офіційного візиту міський голова Кременчука Олег Бабаєв та глава адміністрації міста Курськ Микола Овчаров підписали протокол про наміри співпраці обох міст. Що можна очікувати кременчужанам та курянам від партнерських стосунків та взаємодії в подальшому? Подробиці в наступному матеріалі.
14-тим містом-побратимом Кременчука має стати Курськ. Це друге російське місто, з яким плануємо укласти партнерські відносини. В Україні Кременчук побратався із трьома містами – це Бердянськ, Коломия та Біла Церква. Крім того, маємо побратимів у Болгарії, Словаччині, Білорусі, Македонії, Китаї, США. У Курську досвід партнерства дещо більший. Це російське місто має 25 побратимів з країн ближнього та дальнього зарубіжжя. До речі, куряни впевнені, що Курськ достатньо відомий широкому загалу.
Город Курск, как известно, это столица Соловьиного края, это Черноземье, это есть спортсмены у нас олимпийские чемпионы, несколько олимпийских чемпионов. Это команда КВН «Прима».
Многие почему-то ассоциируют, вызывают ассоциации с гибелью моряков, да, подводников на Курской подводной лодке «Курск».
Больше всего, ну, все знают Курскую дугу, конечно.
После Великой Отечественной войны вошел в число 15 самых разрушенных городов СССР.
Курск очень древний город. Вот. Поэтому, я думаю, есть чем гордиться.
Голови українського та російського міст переконані, що партнерські стосунки будуть корисними для обох сторін угоди про взаємодію.
Чем больше у нас будет обмена опытом, чем больше мы будем понимать, что происходит в России, происходит в Курске, что происходит в Украине, в украинских городах. Наверное, от этого выиграют все. Мы хотим и видим передовой опыт Курской области. Мы видим, какие здесь происходят изменения. Соответственно, хотим, чтобы этот опыт внедрять и у нас. Я надеюсь, что такие теплые отношения, они должны строиться во всех сферах. И в медицине, и в образовании, и в транспорте, и в дорогах, и в отношениях, будем говорить, и в чистоте, и в порядке на улицах, что очень важно для городской власти.
Нам, конечно, интересно сотрудничество именно вот с таким крупным промышленным центром, чтобы вот эти вот отношения Прежде всего в экономике, и потом и в культуре, в образовании. Они между нашими администрациями развивались.
Підписання ж самої угоди про співпрацю між Курськом і Кременчуком планується здійснити влітку під час проведення Коренського ярмарку і Середньоросійського економічного форуму.
У селі Червона Знам'янка сьогодні свято. Його мешканець Шамрай Василь Кузьмич відсвяткував 90 років. За своє життя іменинник пройшов Велику Вітчизняну війну і брав участь у визволенні Кременчука. Послухати воєнні історії та скуштувати смачного торту запросили представників міської влади і нашу знімальну групу.
Вітали Василя Кузьмича майже всім селом. За святковим столом зібралися родичі іменинника, сусіди та друзі. Привітати ювіляра зі святом завітали і гості з Кременчуцького міськвиконкому.
Дозвольте вас привітати від імені міського голови Олега Бабаєва, від виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Хочемо вам подарувати букетик оцей квітів гарних. Прошу. І ще пам'ятна адреса від нашого міського голови з найкращими побажаннями. Тут ще є конверт, то вже там члени сім'ї розберуться, да, що зробити. Вітаємо вас щиро з днем народження, ще міцного здоров'я, багато років, щоб ми до вас навідувалися почаще. З гарними нагодами, з гарними подарунками на день народження.
Василь Шамрай – справжній боєць і герой ще з часів Великої Вітчизняної війни. Також він брав участь у визволенні Кременчука від німецько-фашистських загарбників. Про воєнні роки іменинник ніколи не забуває і ділиться спогадами з дітьми та онуками.
Згадує весь час про війну, про Кременчук, як він освобождав, як форсував Дніпро, Келеберду під Комсомольськом також освобождав. Він згадував, що дуже запеклі бої був, дуже жорстоко, багато загинуло.
90 років – приголомшлива дата, тож запрошені поцікавилися у ювіляра, в чому таємниця довголіття, і Василь Кузьмич охоче поділився з гостями своїм секретом.
За все время, от скільки мені годів, саме більше випив 1,5 літра. Не пив.
Оце і всього. Ну от бачите, і дожили до такого віку.
Не пив, ой, здесь. Не пив я горілки, в рот не брав.
Довгожитель має люблячу сім'ю. Донька Галина турботливо піклується про батька. Інші діти та онуки живуть за кордоном, але часто приїжджають у гості до улюбленого тата і дідуся. Побажаємо ж ми ювіляру здоров'я та довгих років життя.
У центрі міста поновлено незаконні будівельні роботи продовольчого супермаркету АТБ. Про це нам повідомили мешканці будинку на Пролетарській, які виступають категорично проти існування на першому поверсі їхнього житлового будинку великого продовольчого магазину. Нагадаю, навесні бездозвільні будівельні роботи було призупинено після втручання у справу Олега Бабаєва та нардепа Юрія Шаповалова. І знову мешканці не бажають покірно погоджуватись з будівництвом.
Тоді, у квітні, мешканці зверталися у всі усюди і почули реакцію.
Мы были у мэра Бабаева, который сказал, что АТБ не будет. Много было депутатов сидело, Рады. И мы были, он сказал, что я вам гарантирую, АТБ не будет.
У тому, що будівництво розпочали незаконно, переконався і нардеп Юрій Шаповалов. Мешканці будинку попрохали його розібратися у ситуації.
На обращение народного депутата были получены ответы, что ни в ГАСКе, ни в исполкоме, ни во всех разрешительных инстанциях, которые должны были бы погодити это строительство, никто к ним не обращался, соответственно, это незаконно.
Як виявилося, у квітні 2013 року мешканці будинку по вулиці Пролетарській відстояли свій спокій лише тимчасово. Будівельні роботи на першому поверсі житлового будинку були призупинені, втім, приблизно на початку лютого люди знову стали чути шум будівництва, а вночі спостерігати за тим, як підвозять будівельні матеріали. У зв'язку з тим сьогодні оголосили збори будинку. Рішенням.
Жильцы дома категорически против размещения на первом этаже нашего дома продовольственного магазина.
Аргументи мешканців будинку цілком зрозумілі.
Тут откроем продуктовый магазин. Во-первых, шум. Во-вторых, бесконечная доставка товара. Мы понимаем, что свято место пусто не бывает. Раз есть помещение, значит, тут должны люди работать. Но мы против продуктового магазина. И все, в связи с тем, что здесь улица им не позволяет с улицы, та улица, они в наш двор будут использовать как площадку для подъезда машин грузовых, транспорта.
Я же знаю, что такое супермаркет. Это они хотят вот двор весь забрать, тут будет стоянки, вот там забрать под склады. И что, и зачем кому это надо?
Конечно, если здесь будут машины, дети не смогут гулять, и здесь будут проезжать машины, не будет нормальной детской площадки. То есть надо позаботиться о детях.
Разом з тим мешканці побоюються не тільки за свій комфорт, але й безпеку. Будівельних робіт не витримала стіна, тріснувши наскрізь. Від реплік мешканців будівельники відмахуються.
К нему кто-то подошел, говорит, вот жильцы собираются, я слышала. А он говорит, мы всех купим.
На камеру будівельники не такі сміливі. Від нас сховалися за зачиненими дверима. Не пощастило поспілкуватися з ними і помічнику народного депутата.
На сейчас здесь двери закрыты, нас сюда внутрь не пускают, и получить от застройщика и от собственника каких-то разъяснений по поводу, что здесь происходит и когда это прекратится или когда они придут за разрешительными документами в соответствующие инстанции, пока не представляется возможным.
Юрій Шаповалов знову звернувся до прокуратури з проханням провести перевірку законності будівництва. А мешканці і надалі не збираються здавати своїх позицій, як і миритися з будівництвом.
Сьогодні у Кременчуці у міському палаці культури відкрилась міжрегіональна виставка «Освіта і кар'єра». За ініціативи міської влади та Кременчуцького відділення Полтавської торгово-промислової палати цей захід проводиться вже у восьме. Основна мета – надати допомогу майбутнім абітурієнтам у визначенні вишу та вибору професії.
Інформаційні програми на виставці презентували вищі навчальні заклади різних рівнів акредитації з Кременчука, Києва, Полтави, Одеси, Харкова. Перелік спеціальностей, новинки у науковій діяльності, умови навчання, переваги професії, працевлаштування. Це ті питання, які молодь ставила представникам навчальних закладів. Катерина хоче поступати на бюджет, тому із собою взяла багато варіантів. Куди поступати, вагатиметься до останньої хвилини. Проте проведення таких заходів вважає за потрібне.
Здаємо спеціальність, чи працевлаштування далі є, це кількість бюджетних місць, ну, щоб було реально ж поступити, про можливості, які надаються, бо часто є, це можна взяти за кордоном.
А ось Олексій з 20-ї школи вже обрав професію технічного напрямку. Із навчальним закладом вирішуватиме пізніше.
Якщо ви обираєте професію, що потрібно насамперед, там, бюджет, подальше працевлаштування, що для вас саме?
Мені найважливіше — це здати хорошо ЗНО, щоб поступити.
Серед представлених столичних вузів і Кременчуцьке педагогічне училище в особі заступника директора Євгена Прядка. На вашу думку, що таке якісна освіта?
Якісна освіта така, яка готує людину до життя, до сучасного, складного, конкурентного,
Дітям потрібно радити, що обирати, яку професію, чи давати їм шанс самостійно вирішувати, ким стати?
можу сказати свого собі власного досвіду, що дитині потрібно дати максимально шанс на самостійність в цьому питанні, але безконтрольним цей процес не може бути.
Найбільший натовп абітурієнтів наша відеокамера зафіксувала біля стенду Університету економіки та права «Крок», місто Київ. Стенд Кременчуцького медичного коледжу приваблював присутніх своїми експонатами. Студентки першого курсу Кременчуцького професійного ліцею сфери послуг переконані, кращої професії, аніж продавець, не існує. Можна довго розмірковувати, чи так вже необхідна вища освіта, проте життя доводить: диплом про вищу освіту дозволить завжди бути на півкроку попереду інших.
Сьогодні у міськвиконкомі визначили переможця конкурсу «Пошта кохання». Починаючи з січня, юні кременчужани виготовляли валентинки до свята всіх закоханих. Різнобарв'я пронизаних коханням листівок бачили і наші журналісти.
Вже декілька років поспіль напередодні Дня Святого Валентина управління у справах сім'ї та молоді міськвиконкому проводить конкурс на кращу Валентинку. Діти трьох вікових категорій надали на конкурсну пошту кохання не тільки вітальні листівки, але й безліч саморобних яскравих виробів. Ніжні, пронизані любов'ю і щирими емоціями дитячі роботи й на мить не переставали милувати глядацьке око.
Управління у справах сім'ї, дітей та молоді вже багато років проводить захід До Дня Святого Валентина ми проводимо творчий конкурс на кращу листівку привітання, яка може бути виконана в будь-якій техніці художнього виконання. І сьогодні ми з вами бачимо, що фантазії наших дітей меж немає.
Кожна робота, представлена на конкурс, містила у собі віршований або прозовий привітальний текст. Проте не це було головним. З кожним роком все більше і більше зростає дитячий креатив, кількість неймовірних ідей та реалізованих фантазій.
Час іде, міняються техніки виконання, міняється світосприйняття у дітей, діти виростають, народжуються нові діти, тому кожного року все змінюється. Коли дитина цю роботу готувала, то видно, що вкладалася в неї душа. Тому вони от всі позитивні, всі приємні. Не можна сказати, що є якісь такі роботи, які недостойні. Всі дуже гарні роботи.
Журі, підбивши підсумки, оголосили імена переможців. Серед учасників кожної вікової категорії визначили своїх героїв, які почесно очолили перше, друге і третє місця.
Ми всіх переможців запросимо, вручимо їм дипломи і подарунки за їхню участь і перемогу у конкурсі.
Якщо ви й досі не визначилися із подарунком для своєї другої половинки, запрошуємо всіх до дитячої бібліотеки Торубари. Вже завтра найкращі конкурсні роботи будуть виставлені на загальний огляд. Почерпнувши ідеї у наших креативщиків, ви маєте шанс зробити своїми руками подарунок для коханої людини, тим самим подарувати свою любов і тепло душі.
На черзі прогноз від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Завтра у Кременчуці передбачається хмарна і волога погода. Температура повітря від плюс 2 до плюс 10 градусів. На цьому наш випуск завершується. До зустрічі в ефірі завтра о 21:30. Дивіться Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». Всього вам найкращого, бережіть себе.